Комп'ютерна інженерія. Хто реально шарить. Чому це актуально? I T вже давно не просто тренд. Це основа всього – навчання, бізнесу, держави, розваг. І ми готуємо не просто користувачів, а справжніх спеців, які вміють створювати, налаштовувати, ремонтувати та програмувати. Що ти навчишся робити? Збирати комп'ютер з нуля, ти знатимеш, що і для чого ставити. Налаштовувати залізо та периферію, ремонтувати П К і працювати з діагностикою, програмувати з другого по четвертий курс. Які дисципліни? Архітектура комп'ютера, операційні системи, системне програмування, комп'ютерна схемотехніка, теорія електричних і магнітних кіл, комп'ютерні системи і мережі. Програмування. А ще буде купа практики, лабораторки з реальними програмами, курсові проєкти, наприклад, створення застосунку з нуля, ремонт П К та його комплектуючих. Після навчання ти зможеш працювати системним адміністратором, спеціалістом з технічної підтримки, монтажником мереж, спеціалістом з ремонту та діагностики П К або продовжити шлях розробника і програміста. Комп'ютерна інженерія – універсальна база, з якої можна вирости у будь-який I T напрям. Запрошуємо вас на навчання до нашого коледжу на спеціальність «Комп'ютерна інженерія».